Статусу і реабілітації в разі інвалідності. Особливо, особливий акцент ми робимо на серцево-судинні, дихання, хребта і шлункові захворювання дітей, як найбільш розповсюджені для дітей шкільного віку.
На сьогодні Україна перестає бути донором іноземного усиновлення, адже в державі успішно реалізується політика, направлена на розвиток сімейних форм виховання. У дитячих будинках сімейного типу виховуються вісімдесят три відсотки українських дітей. Також стабільно знижується кількість дітей, які втрачають батьківську опіку. Марія Голобокова, Катерина Яковенко, Регіональна служба новин.
Соціальний захист українців посилюють. У рамках соціальних ініціатив президента по всій території України вже працюють сімдесят п'ять відділень денного догляду за дітьми-інвалідами. У зв'язку з цьогорічним підвищенням прожиткового мінімуму для дітей розмір додаткової допомоги з надбавкою на догляд за дітьми-інвалідами з найважчими формами захворювань з грудня зросте ще на дев'яносто вісім з половиною гривень і на сто чотирнадцять з половиною залежно від віку дитини. У Маріуполі припинено діяльність серійного викрадача з вітчизняних автівок. Молодий чоловік всіляко намагався приховати сліди та викрадені автомобілі за межею Маріуполя. Спроба втекти від оперативників виявилася невдалою. Повідомлення про три викрадених автівки надійшли до чергової частини Маріупольського міського управління за короткий період часу. Під час слідства серійного викрадача автівок вдалося встановити. Ним виявився сімнадцятирічний студент Маріупольського професійного ліцею в сфері послуг, який навчався за спеціальністю автослюсар. До того ж, хлопець вже мав справу із законом та притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини, тож на його пошуки знадобилося небагато часу.
Фигурант в ночное время суток подходил к припаркованным во дворах домов э, автомобилей, в основном отечественного производства, не оборудованной сигнализацией. Затем с помощью <clears throat> заранее заготовленной отвертки открывал двери автомобиля, затем, проникая в салон, приводил двигатель в рабочее состояние, после чего с места совершения преступления скрылся, тем самым зава- незаконно завладев транспортным средством.
Сховати перший транспортний засіб хлопець вирішив у Володарському районі, звідкіля і приїхав на навчання. З метою заробітку він розібрав машину на запчастини, які здав у пункт прийому металу. На цьому заробив сто гривень, які витратив на свої потреби. Вже через тиждень свої професійні навички він випробував на другій машині, яка за невідомих обставин згоріла. Останній викрадений автомобіль знайшли у лісосмузі неподалік від одного з населених пунктів Володарського району.
Последний автомобиль, он в ка- значит, в камыши, э, получается, в балке был спрятан, им, заброшен э, камышом сухим. То есть его как бы не видно было. Далеко от дороги.
А те два автомобиля были просто брошены, разукомплектованы. То есть один сгорел, который был брошен также за населенным пунктом, и один тоже он разукомплектовал, просто бросил его.
Сьогодні студент свою провину визнає повністю, у скоєному кається. Каже, що наважився на злочини у стані сильного алкогольного сп'яніння.
По городу ходил, увидел, без сигнализации стоит. Подошел, открыл, сел и уехал.
С какой целью ты это делал?
Не знаю, покататься просто. И все.
Доехал до села и все?
Не, вообще покататься. Я последнюю машину когда брал, с тем намерением, что поставить ее себе.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження по трьох карних виробництвах.
Санкция статьи м, предусматривает эм, наказание в виде лишения свободы сроком э, до пяти лет. Э, Также будет решаться вопрос о переквалификации уголовного производства с части первой на часть вторую в связи с тем, что он ранее уже привлекался к аналогичным преступ... ну, совершал аналогичные преступления и в связи с чем в его действиях усматривается квалифицирующий признак повторности. Э, Все транспортные средства, которыми незаконно э, завладел наш фигурант, э, установлены и возвращены их владельцам.
Олександра Овчаренко, регіональна служба новин. Діяльність міжміських наркоторгівців припинена у Маріуполі. Про це повідомляє міське управління ГУ М В С України в Донецькій області. Займатися цією справою вирішили чоловіки, які були неодноразово судимі за майнові правопорушення. Виготовлений наркотик вони збували за ціною п'ятдесят гривень за один мілілітр кубічний. Щоденна виручка від такого бізнесу становила близько трьох тисяч гривень, а зароблені кошти наркодилери ділили між собою порівну. За даним фактом відкрите кримінальне провадження, наркоторговцям загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років з конфіскацією майна. Велику партію нелегального алкоголю на суму понад десять мільйонів гривень вилучено в Донецьку. Про це повідомляє прокуратура регіону. Більш ніж двадцять сім тисяч пляшок алкогольних напоїв відомих брендів зберігав донечанин у двох складських приміщеннях. На усій партії не було жодних відповідних акцизних марок, як цього вимагає чинне законодавство. Продукція була закуплена через інтернет та оподаткування вона не проходила. Після втручання прокуратури області судом вже винесено постанову про заборону будь-яких дій з нелегальними алкогольними виробами. Збірна України з футболу попрощалася з мундіалем. Спортсмени нашої країни не змогли вистояти у вирішальному матчі відповіді проти футбольної збірної Франції в рамках стадії плей-офф чемпіонату світу дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Після виїзної поразки з рахунком два нуль вдома гали розгромили підопічних Михайла Фоменка, залишивши у воротах суперника три м'ячі, на які українці не відповіли жодним. На двадцять другій хвилині після сейву П'ятова м'яч з гострого кута вдало забив Сахо.
За кілька хвилин ворота українців вразив Бензема, втім рефері показав офсайд та не зарахував гол. Та вже на тридцять четвертій хвилині після вдалої передачі Вальбуена той же Бензема забив вже без порушень. Принаймні так вирішив суддя. Довершив розгром вже у другій половині зустрічі Сахо, який на сімдесят другій хвилині переправив м'яча до порожніх воріт після пасу Рібері. Таким чином маємо кінцевий рахунок три нуль. Збірна України вже традиційно вилітає на стадії плей-офф, а французи їдуть на чемпіонат світу. Донецький «Шахтар» готується до напруженого футбольного тижня. Протягом наступних семи днів на гірників чекають одразу дві домашніх зустрічі з Севастополем в рамках української прем'єр-ліги та з іспанським Реал Сосьєдадом в рамках Ліги чемпіонів УЄФА. Але тим часом клуб не забуває також ближче знайомити вболівальників та журналістів з новачками команди. Напередодні матчу проти Севастополя з представниками ЗМІ поспілкувався аргентинський нападник «Шахтаря» Факундо Ферейра.
До журналістів форвард гірників, який приєднався до команди лише влітку, вийшов хоч із запізненням, втім, спілкування вийшло щирим та відкритим. Основні питання представників ЗМІ очікувано були зосереджені навколо двох наступних домашніх зустрічей гірників. За словами Ферейри, попри те, що вже не за горами матч проти іспанського Сосьєдада, поки думки гравців прикуті лише до зустрічі з Севастополем.
No, sabemos que, que la Real Sociedad es un partido muy, muy importante para, para nosotros, pero ahora la cabeza la tenemos en Sebastopol, que es, también es un partido importante porque tenemos que, que, que ganar acá en casa y tratar de, de alejarnos de los que, los que están atrás.
Звичайно, поєдинок із Сосьєдадом буде дуже важливий, але зараз команда думає лише про матч із Севастополем. Ми розуміємо, що ця гра також неймовірно важлива як для нашого турнірного становища, так і для того, аби закінчити цю частину чемпіонату на позитивній ноті.
Creo que tenemos que, que afrontar los partidos como, como, como todos los que, todos los que jugamos, darle el compromiso que, que tiene cada, cada uno y salir a, a ganar, porque más, más que nada por nosotros, porque tenemos que...
Нам необхідно продовжувати в тому ж темпі, в якому ми грали весь цей час. Кожен має просто виконувати свою роботу, аби закінчити останні матчі з гарним настроєм та результатами.
Футболіст, який, до речі, забивав у трьох останніх матчах на Донбас-арені, розповів також і про свої відносини із партнерами по клубу. Зокрема, за півроку Ферейра вже встиг здружитися з бразильцями Фернандо та Дугласом Костою. Загалом ж форвард дуже задоволений тим, як його зустріли в новій команді. Щоправда, з українцями поки доводиться спілкуватися мовою жестів. Що ж до взаємин на полі, найкраще аргентинцю грається у зв'язці з Бернардом.
Me siento muy cómodo, la verdad, jugando con, con Bernard, porque es un, es un jugador que, que, que bueno, además de, de tener muy buena técnica, trabaja mucho para el equipo y, y asiste demasiado, y yo sé que, que estando en la cancha con Bernard, eh, algún pase de gol me, me va a dejar seguro.
Мені дійсно зручно грати на полі з Бернардом. По-перше, це футболіст світового рівня. По-друге, він завжди грає на команду, шукає можливість для гострого пасу. Виходячи з ним на поле, я завжди впевнений, що до мене обов'язково дійде його гольова передача.
Що ж, можливо, саме аргентинсько-бразильська ланка доведе свою результативність під час гри з Севастополем. Матч відбудеться на Донбас-арені у суботу. Гліб Шимовнів, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Останній матч чергової виїзної серії завершився для хокейного клубу «Донбас» прикрою поразкою. Після важливої перемоги над уфимською командою «Салават Юлаєв» підопічні Андрія Назарова поступилися нижньокамському «Нафтохіміку». Господарі вразили ворота донечан вже протягом першої хвилини. Майкл Лейтон не встиг зреагувати на несподівану загрозу з боку Космачова. Оговтавшись, гості потроху заволоділи ігровою ініціативою, втім результату це не принесло. «Нафтохімік» незмінно рятував воротар Мет Далтон. Самі ж росіяни наприкінці гри встигли закинути до порожніх воріт Донбасу ще одну шайбу. У цьому випадку відзначився Людучин. В результаті донечани, перекидавши суперників, майже в два рази програли з рахунком два нуль. Розвиток мережі позашкільних навчальних закладів – один з пріоритетних напрямків соціальних ініціатив президента «Діти – майбутнє України». Важлива складова цього процесу – це збереження та розширення існуючих в регіоні секцій та гуртків, в тому числі і спортивних. Не є виключенням і Донеччина, де фізичному розвитку дітей приділяють неабияку увагу.
Діти – це майбутнє України, а майбутнє держави має бути здоровим. Тож фізичне виховання молоді серед головних пріоритетів діяльності як державної, так і регіональної влади. На Донеччині та, зокрема, в шахтарській столиці позашкільним заняттям спортом також приділяють неабияку увагу. Своєрідний центр таких занять в Донецьку – це палац спорту «Шахтар». До речі, найстаріша крита споруда в Україні, яка за місяць святкуватиме шістдесятирічний ювілей. Сьогодні в закладі функціонують тринадцять секцій, де викладають сорок чотири тренери. Головний акцент тут ставиться саме на розвиток масового спорту, причому змалку.
Занимается группой общей физической подготовки. Это наша собственная школа, которая готовит с трех лет, э, прививает э, любовь к спорту, а, двигательную активность развивает людей, детей и приучает их. А в дальнейшем они выбирают уже себе свой вид спорта, тот, который нравится лично детям или родителям, каким хотят видеть родители своего ребенка. Но то, что основа вся начинается здесь. Поэтому у нас очень много людей, и мы с удовольствием оказываем такие спортивные услуги.
Один з найпопулярніших видів спорту в Шахтарі – це спортивна гімнастика. В залі площею дев'ятсот квадратних метрів займаються понад двісті спортсменів різного віку від шести до двадцяти трьох років. Серед них три майстри спорту, які представляють Україну та Донеччину на міжнародних змаганнях. Богдан займається гімнастикою вже тринадцять років. Ще семирічним хлопчиком в палац спорту його привели батьки. З тих пір він не полишав занять. І сьогодні Богдан тренується двічі на день. Втім, спортсмен застерігає, аби досягти в професійному спорті високих результатів, багато чим доводиться жертвувати.
В первую очередь здоровьем, э, потому что спорт, большой спорт — это не, как, как говорится, не здоровье, а наоборот, он лечит, а калечит, потому что как бы травмы, все это, жертвуешь здоровьем, ну, плюс как бы времени мало очень на личную жизнь, но Это выбрал, значит, будем этим заниматься.
Інший стовп спортивного життя в Шахтарі – це одноборства. Насамперед бокс, яким займаються не лише хлопці, а й дівчата. Ірина професійно тренується лише два з половиною роки, втім вже досягла нечуваних висот. Стала призеркою чемпіонату світу, чемпіонкою країни та області. Займатися їй доводиться щоденно по три-чотири години. Втім, спортсменка не жалкує, що обрала саме цей вид спорту.
Бокс – это один из тех видов спорта, который вот э, проявляет все качества. Э, Так же, как и вот э, дух спортивный, честность, э, воля к победе. Там все вместе. М, Он мне очень нравится, поэтому. К тому же это единоборство.
А дехто встигає навіть поєднувати заняття різними видами спорту. Зокрема, Юрій одночасно займається як боксом, так і кікбоксингом. Значних успіхів досяг вже в обох дисциплінах. Спортсмен зазначає, неабияку роль у виборі спортивного майбутнього зіграла родина.
У меня просто отец с четырех лет начинал тренировать боксом. Вот. Он сам бывший боксер и при этом зарождал во мне характер. И поэтому я пошел восемь лет э, на кикбоксинг, после этого наж- начал на бокс. И вот так вот получилось, что вот так и сложилось.
Не оминають увагою в палаці спорту і інші одноборства, серед яких також представлені карате та тхеквондо. Замикає ж трійку лідерів, безперечно, важка атлетика, якою займаються десятки спортсменів різного віку. Гліб Шимовнів, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
Одразу після випуску новин дивіться в ефірі Державної телерадіокомпанії передачу «Сторінки історії», темою якої є Голодомор та репресії. Я ж з вами прощаюся до завтра. На все добре і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у четвер, двадцять першого листопада, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду, місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти. Температура повітря по області вночі від мінус двох градусів до плюс трьох, вдень від шести до восьми градусів тепла. По Донецьку вночі від нуля до плюс двох, вдень від шести до восьми з позначкою плюс. Атмосферний тиск істотно не зміниться.